Американський Сенат проголосував за урядовий бюджет Сполучених Штатів у сумі 1,7 трильйона доларів.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
У ньому передбачено 45 мільярдів доларів додаткової допомоги для України та союзників по НАТО. Про це повідомляє CNN. Загальний обсяг фінансування перевищує 1,5 трильйона доларів, виділених у попередньому році. Лідери Сенату та Палати представників планують направити законопроект президенту Джо Байдену на підпис. Повідомляється, що демократи та республіканці сперечались між собою, скільки грошей слід виділяти на військові та невоєнні програми. Перемогли військові програми. Втім, як стало відомо, наступного року Сполучені Штати ухвалять рекордний оборонний бюджет. Він становитиме 858 мільярдів доларів, що перевищує торічній, сума якого 740 мільярдів, тобто більше ніж на 100 мільярдів доларів.
Долучимо ще одного нашого гостя. Сергій Таран, політолог, депутат Київради, є гостем по відеозв'язку сьогодні з нами. Пане Сергію, доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з такої події цього тижня, так, про візит президента України Володимира Зеленського до Вашингтону. І вже багато експертів назвали цей візит історичним. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? І що, власне, символізує те, що президент України поїхав до Вашингтону, зустрічався там з президентом Сполучених Штатів, виступав перед Конгресом?
Історичність цього візиту в тому, що зараз публічно Сполучені Штати показали світові, що вони готові, ну так би мовити, робити ставку на Україну. Тобто вони вірять в її перемогу, тому що вони публічно показують всьому світові, що навіть на найвищому рівні, навіть на рівні президента в Конгресі, вони готові спілкуватися з президентом Зеленським, робити це публічно. Відповідно, всі перемоги України зараз можуть стати перемогами Сполучених Штатів, і всі поразки України теоретично можуть стати з поразками Сполучених Штатів. Тому це є абсолютно таке публічне підкреслення союзу, який зараз існує між Києвом і Вашингтоном, і, звичайно, це для нас добре. Більше того, персонально Байден в внутрішній політиці бере українську тему. Я переконаний, що ця тема стане одною з ключових на наступних президентських виборах. І Байден всередині внутрішньої політики з цією українською тематикою гостро дискутує, зокрема, з трампійським крилом республіканців, доводячи, що Україні треба допомагати. І от цей союз між Байденом і взагалі українською тематикою, він важливий, тому що він показує те, що зараз Україна і Сполучені Штати на одному човні, ну, хотілося б сказати, на одному авіаносці. І для України це дуже важливо, тому що, ну, Байден просто не має права програти тепер українське питання всередині внутрішньої політики, тому що його особиста політична доля безпосередньо пов'язана з успіхом України. От таких випадків, коли би Сполучені Штати так допомагали, вписувались за якусь країну, насправді дуже небагато. І зараз це є. Тому в цьому є історичність цього візиту. Є ще важливе питання, воно якби обговорюється, але більше говоримо про військову частину цієї справи. Це надання Україні ПВО «Петріот». Але є ще політична складова. Річ у тім, що це є перша зброя, яка не просто може захищати Україну, а може теоретично захищати країни НАТО. От про жодну іншу зброю такого не можна було сказати. І саме це викликає, до речі, найбільшу істерику в Москві, тому що теоретично ППО «Петріот» можуть захистити Європу від удару з боку Російської Федерації, зокрема від ядерного удару. Тому така стратегічна зброя вперше в Україні, і це мало бути дуже серйозним політичним рішенням, тому що от якщо раніше Росія істерила, що, мовляв, Сполучені Штати воюють з Росією, але ми всі розуміли, що це просто істерика, то коли ми говоримо про ракети «Петріот», ну якщо не про війну, то принаймні на те, що система спільної безпеки в Україні і Заходу починає вже бути не порожнім словом, а реальністю, то це є факт. Тому от, немає навіть значення, що це лише одна батарея, має значення про це політичне рішення. І в цьому теж дуже важливість цього візиту. Ну і, звісно, знаєте, на Заході завжди оці от меседжі, оці події, які відбуваються перед Різдвом, вони стають таким підсумком року і натяком на те, який буде рік наступний. Тому такий візит дуже важливий, він підкреслює всьому світові, що зараз у світі найважливіше. І для всього світу зараз найважливіша Україна. Тому цей візит, він, я вважаю, дуже вдалий і дуже на часі.
Я тільки коротесенько до цього ще питання.
Добре.
Коротко, бо вже деякі експерти кажуть про те, що ну, історичний візит, все погоджується, але в принципі, що запросили в Білий дім Володимира Зеленського для того, аби використати це і на свої рейтинги, зокрема і президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден.
Це добре.
Чи є у вас така думка, чи розділяєте ви таку позицію?
Ну, я просто про це ж якраз і говорив, про те, що для Байдена українське питання стає важливим питанням внутрішньої політики. І це насправді дуже добре, тому що це означає, що для нього Україна стає чимось, що пов'язане з його персональною політичною кар'єрою, з його персональним участю в майбутніх президентських виборах. Це добре насправді. Просто тут єдине, треба українській дипломатії бути дуже обережними і в цій риториці з американським президентом ні в якому разі не ображати республіканців. Ну, я думаю, що під час візиту, в принципі, ця тональність була витримана, але те, що президент Байден бачить джерело свого рейтингу в Україні, я вважаю, що це дуже великий плюс.
Сергію, перед цією зустрічю, зокрема, Джозеф Байден говорив про те, ну, є двом президентам про що поспілкуватись. І знову ж таки базувалась ця позиція ще й на таких словах. В Україні війна вступає в нову фазу. Ми більш ніж не сумніваємось в тому, що там і розвідка, і наші партнери володіють тією чи іншою інформацією, розуміють хід війни і все те, що відбувається навколо неї. Але коли Джозеф Байден говорив про цю фазу, як ви думаєте, теоретично, що малось на увазі? Я не тільки там про холодний період року і про те, що було вже зазначено також ним, що Росія, Російська Федерація використовує зиму як зброю. А можливо, є якісь інші зрушення?
Я би сказав, що крім зими, це ще розуміння того, що, на жаль, війна швидко не закінчиться. І нас чекає війна на виснаження. А якщо це говорять на Заході, то теоретично це має означати, що на Заході готові до цієї війни на виснаження, а значить готові допомагати нам. Допомагати нам зброєю, фінансами, всім тим, що потрібно для ведення війни. Тому це насамперед усвідомлення факту на Заході, що, на жаль, швидких перемовин з Російською Федерацією не може бути. Хоча на Заході багато говорять, що це потрібно робити. От я вважаю дуже символічно, що прямо під час візиту Зеленського в Вашингтон президент Франції Макрон сказав, що треба надати зараз гарантії безпеки Україні і, увага, Росії. Ну, взагалі, звичайно, звучить трошки абсурдно, тому що політично це виглядає так, що Україну і Росію ставлять ніби на один рівень. Хоча зрозуміло, хто жертва і хто агресор. Але я думаю, що зараз існують певні дискусії в західній коаліції щодо того, як швидко потрібно завершувати війну. Так от, в Сполучених Штатах розуміють, що, на жаль, швидкого завершення поки що не буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.